Ну що, друзі, я готова розповідати, надіюся, ви готові слухати. Сьогодні у нас 4 серпня 2024 року. Ось, і я в Лісабоні. Що хочу розказати. Взагалі думала, що я почну цей влог знімати ще з Барселони, тому що вчора ми виїжджали з Барселони, буду казати ми, тому що ми подорожуємо з моєю сестрою і її подругою. Ми виїжджали вчора з Барселони, мали виїхати о 17:45, але наш автобус затримався, і це теж така ще одна історія, яку варто розказати. Думала, буду знімати все поетапно, але дуже багато речей з собою було, і жарко було, і реально дорога дуже важка. Тому ви можете бачити такі маленькі нарізочки, які я вставила спочатку ось з дороги. Але вже безпосередньо буду вам розказувати і записувати з Лісабону. Важлива інформація. Якщо ви хочете поїхати з Барселони в Лісабон, ви можете поїхати на автобусі і можете полетіти літаком. Потягом, чесно кажучи, я не скажу, я не дивилася взагалі, чи є напрямки, ну наче немає. Тобто автобусом 100% або літаком. Ось, я розкажу про свій досвід подорожі з Барселони до Лісабону автобусом. Я завжди використовую додаток, він називається, зараз хвилиночку, Omio, якщо я не помиляюся, потім посилання на нього залишу в описі під відео. Там можна пошукати, тобто будь-які квитки, тому що дуже часто, наприклад, Фліксбасом можна подорожувати, в них є окремий сайт, можна на ньому дивитися квитки. Але на Omio у цьому зібрані, тобто всі-всі перевізники. Я хотіла взяти квиток спочатку на Фліксбас, але поки я вже не думала їх брати, тому що в нас і так дуже інтенсивна подорож, багато країн, багато місць. І поки я вже почала брати квитки на Фліксбас, їх вже не було. Ось, і я вибрала найдешевший квиток, тому що, ну, знаєте, як подорожуєш, думаєш, так, щоб десь треба трошки ж зекономити. Я вибрала квиток на Блаблакарі, який вартував мені, тобто з Барселони до Лісабону було їхати 15 годин. Квиток коштував так десь 2500 гривень в одну сторону. Ось. Але що хочу відразу сказати. Це був найгірший, найгірший, просто найгірший перевізник в моєму житті. Не сказати, що я прям подорожувала дуже-дуже багато якими перевізниками, але, знаєте, кажуть, що в Україні у нас погані перевізники. Так ось, хочу сказати, що в Україні у нас ще дуже нормальні перевізники, тому що Блаблакар це просто був якийсь жах. Спочатку він затримався на 70 хвилин, і повідомлення про затримку прийшло так, щоб не збрехати, напевно, за 10 хвилин до відправки, тобто мав автобус відправлятися о 17:40. Десь о 17:30 мені на пошту прийшло повідомлення, що по типу, вибачте, ваш рейс затримується на 70 хвилин.
Ну окей, він прийшов, там 70 хвилин ми чекали, він прийшов. Тобто, я так розумію, що вони ходять такими як човниками, тобто один прийшов в Барселону, люди вийшли, і в Барселоні люди сіли, і він їде на Лісабон. Тому що було дуже грязно, тобто люди всі, які їхали, вийшли, залишили там купу свого сміття, тобто було дуже супер брудно. Ти заходиш, реально, по-перше, не знаєш, де тобі сісти. Спочатку я думала, що це великий плюс, тому що місця були вказані в квитку. Але коли ми зайшли в автобус, на моєму місці, наприклад, сиділа якась жіночка, і вона така каже: ой, по типу, тут сідають хто де хоче, ці місця, це так, по типу, неважливо, займай собі місце, яке ти хочеш. Ну, я ж така думаю, ну ладно, боже, займу, мені не принципово де сидіти, бач, я сама сижу. Ось, але вже десь в Сарагосі, якщо не помиляюся, ще заходили люди. Почався, відверто кажучи, такий просто срач, тому що я зайняла місце якоїсь іншої дівчини, та на мене почала, ну, тако не кричати, але грубо зі мною говорити, що, типу, я маю пересісти. Я їй кажу, що моє місце зайняте, там сидить інша жіночка, на що вона мені каже, розбирайся сама з тою жіночкою, коротше, звільни мені моє місце. Але вона вже потім всілася на інше місце, але, ну, це був якийсь просто капець. Якщо коли-небудь будете їхати блаблакаром, що я дуже-дуже-дуже, ще раз скажу, дуже не рекомендую, то хоча б відразу сідайте на місце, яке зазначене у вас у квитку, і буде менше проблем. Ось це перше. Тобто автобус запізнився, автобус був дуже брудний, там було неприємно сидіти. Він робив пару зупинок, коли він підбирав інших людей, і одну зупинку десь на 20-25 хвилин на якійсь заправці. Тобто вийти не можна, бо, наприклад, в Києві, якщо ви їдете по Києву, то автобус найчастіше туалету в автобусі він якби є, але він зачинений, і автобус там кожні 2-1,5 години зупиняється, ви можете сходити в туалет. Тут в туалет був всередині, туди як всі почали ходити, ну це просто... Ой, словами не передати. І така вишенька-вишенька на тортику, зі мною сидів якийсь чувак з Алжиру, ну я так зрозуміла, що він з Алжиру, бо він сказав, що його сім'я в Алжирі. І, коротше, він просто не давав мені нормально їхати. Він сидів прямо біля мене, тобто, коли ми вже там лягали спати, бо ми вночі їхали, він постійно то на мене руку поклав, то ногу, то ще щось, то мене щось постійно питав, перепитував. Говорить французькою, я французькою не говорю. Я йому кажу, що Боже, як це французькою? Я вчила колись французьку в університеті, щось по типу «Je ne parle pas français», якщо я не права, виправляйте в коментарях. Кажу йому, що French, no. Він все одно мене щось питав, і я вже заспокоїлась просто коли я вже вийшла. Коли я вже вийшла в Лісабоні, вже просто в мене як відлягло, що він від мене відцепився. Я завжди кажу, дуже класно, коли ви знаєте якусь іноземну мову, тому що ви завжди можете з кимось познайомитися, поговорити. Але, як сказала мені сьогодні моя сестра, що ось тобі і мінус того, що ти знаєш якусь мову. Бо як ти не знаєш, то ти ні з ким не говориш і ніхто до тебе не говорить. А цей зрозумів, що я плюс-мінус щось там його можу зрозуміти, і просто не давав мені життя. І так тісно було, спати було неважливо, просто заклякли, набрякли ноги. Ну, це просто був жах, це просто був жах. І вийшли ми сьогодні в Лісабоні вранці, це була десь 9, десь близько 9 ранку, у нас різниця з Іспанією 2 години. Ось, і... Ні, вибачте, 2 години у нас з Києвом різниця, а з Іспанією 1 година. Коротше, ми були вже супер втомлені, вокзал, ми приїхали на Лісбоа Орієнте, якщо не помиляюся, і це теж ще був такий просто жах. Я розумію, що вокзали всюди однакові, всюди просто жах, але цей, ну це був жах, жах, жах. Просто 3 з 3 це було жахливо. Але нарешті визвали таксі, відразу хочу сказати, ціни відразу по таксі ми зрозуміли, що ціни набагато дешевші в Португалії, ніж в Іспанії, тому що ми десь їхали, ну, хвилин, може, 15, десь так 15-20 хвилин, і заплатили всього 12 євро, якщо не помиляюся. Ну, десь близько такого 12 євро. Бо в Барселоні, ось моя сестра показує, <laughs> що я вам набрехала трошки, 7 євро. 7 євро заплатили. Тому що ти платила, Віка, правильно? Так, 7 євро заплатили. Ну, трішки прибрехала. Це зараз будемо просто їхати далі. Я вже дивилася ціни, там буде 12 євро, але далі буду розказувати. Ось так, що ще можу сказати? Заселилися в квартиру в 15:00. Ну, найчастіше заселення в 15:00. Потім теж вставлю маленьке відео такого рум-тур. Тут просто супер маленька квартира. От щоб ви розуміли, ось я тут сижу посеред кухні, тобто ось так кухня, ось тут диванчик, і там ще одна кімнатка, і така малесенька ванна з душовою кабінкою. Ось, кондиціонеру немає, ну не дуже прям жарко-жарко, сонце сюди не попадає, але тако душновато, шумоізоляції просто 0,0. Тому квартиру вам теж рекомендувати не буду. Але плюс, що знаходиться в центрі, в принципі, плюс-мінус всі зручності є, як для однієї людини, ну, або хоча б для двох, мені здається, з головою. Так що, якщо комусь треба буде, контакти залишу. Ось, сподобалось те, що код дають, тобто ніхто не приходить, ніхто тобі не розказує, де що лежить, ти сам собі заселяєшся по коду і все, і тут живеш.
Ось такий був початок в Лісабоні. Зараз ми будемо рухатися на міст 25 квітня, так він називається, і вже потім по ходу буду знімати. А завтра у нас теж грандіозні плани, ми будемо їхати на Мис Рока. Це найзахідніша точка Європи і євразійського континенту. Ну, в принципі, через це ми сюди і приїхали, в Португалію з Києва, через Варшаву і Барселону. Так що все, буде цікаво.
Це melhor.
Навіть нічого говорити не хочеться, просто хочеться показати вам цю красу. Ну, реально, дуже-дуже класно. До речі, краще їхати, якщо ви в Лісабоні в центрі, краще їхати на таксі. Нам коштувало 12 євро. Ми їхали десь хвилин, ну, брехати не буду, десь 20-25 хвилин, і ось ти просто можеш бачити таку красу. Так, назад, щоб повернутися від того Ісуса, назад в Лісабон, в центральну частину можна ось перепливати на паромі. Такий квиток коштує 2 євро. Супер зручно, зараз побачимо. Ну що, друзі, добрий раночок. Сьогодні в нас 5 серпня. Ось зараз на годиннику 7:51, не знаю, чи вам видно. По Лісабону. Вчора вже не було сил нічого знімати, оце завжди проблема. Вранці кудись виїжджаю, потім день в місті, а потім уже коли ввечері повертаюся, думаю, треба відзняти якийсь шматочок, розказати, що взагалі відбувалося, але просто ти вже наскільки знесилений, що тобі вже нічого не хочеться. Вчора закінчила на тому, що ми збиралися поїхати на місто 25 квітня. А чому він взагалі відомий і чого всі хочуть на нього поїхати? Я так розумію, що це така як зменшена копія такого Golden Bridge, як в Сан-Франциско. Ну, виглядає вони от просто один в один. Якщо пофоткати і ти не знаєш, що це таке, ти думаєш, що ти в Сан-Франциско. Ось тому поїхали ми на той міст, ну реально дуже-дуже класно. Якщо ви будете в Лісабоні, дам вам декілька рекомендацій, як до нього дібратися. Мені моя подруга порадила, вона мешкає в Лісабоні. Тобто, якщо ви живете в центрі, найкраще поїхати на таксі. Таксі, до речі, тут дуже дешеве, тому що якщо транспорт, там метро, наприклад, коштує там, 2, 3, 4 євро на людину, то за таксі ми вчора заплатили 12 євро і розділили на трьох і добралися до того мосту. Їхати було десь 20 хвилин, але дуже-дуже рекомендую, тому що якраз маршрут пролягає через саме місто. Тобто ви можете прямо по тому мосту проїхатися, теж зробити фото, відео, дуже класно.
Ось. І коли ви перебираєтесь через той міст, тобто на іншу сторону, там є така статуя Христа, така як в Ріо-де-Жанейро, це теж така зменшена копія, я так розумію. Тобто ви такі наче в Сан-Франциско побували, потім в Ріо-де-Жанейро. Тому дуже класно. Там можна ще піднятися на ту статую, і там такий панорамний вид відкривається. Ми не піднімалися, тобто ти просто заходиш туди на територію, наче такий парк, там реально дуже неймовірні просто види якраз на цей міст. От, і можна ще пофотографуватися з цією статуєю. Як повертатися назад? Від того мосту можна прокласти маршрут до причалу. Йти десь було 40 хвилин, там, в принципі, більше на спуск, тому йти не важко. Тому що якщо підніматися набагато важче, да, треба підніматися вгору до мосту, а вже як йти назад, тобто спускаємося вниз. Ось, і потім уже на паромі переправляєтесь назад в Лісабон, в його центральну частину. Паром коштує 2 євро, 10 хвилин. Сам паром відправляється кожні 15 хвилин, а переправлятися через річку 10 хвилин. Реально супер зручно, супер вигідно, ще й на паромі можна поплавати. А сьогодні наш другий день в Лісабоні, і ми їдемо на край світу, на знаменитий Кабо де Рока. І будемо дивитися на океан. Я в житті не бачила океан, це буде мій перший океан. Я супер рада, що він атлантичний, тому що ще в мене немає можливості на інші океани їздити. Теж мені подруга порадила, як добиратися. Треба поїхати в інше місто, яке називається Сінтра. Доїхати можна на електричці. Я вчора дивилася, це десь 30-40 хвилин, там швидкісні електрички 30 хвилин, а такі по типу бюджетні і вони такі швидкі, то там 40-50 хвилин. Ось, а вже від самої Сінтри там ходять автобуси теж періодично до мису Рока. Тому ось такий план. Ми вже встали, зібралися, поснідали. Зараз будемо їхати на вокзал. Ось, дивитися, що там з тими електричками, тому що попередньо я хотіла замовити на цьому Оміо потяг, тобто хотіла вже замовити квиток, щоб квитки вже були тільки швидкісні потяги. Ось і година не дуже підходила, тому я подивилася по розкладу електричок, наче кожні 10 хвилин ці електрички ходять в Сінтру. Тому зараз видвигаємося, їдемо в Сінтру, там ще теж погуляємо і будемо вже направлятися на мис Рока. І теж хочемо ще спуститися до пляжу. Вчора дивилася, якщо не помиляюся, там Прая до Урса, щось таке, пляж Урси, дивилася фото, там є такий спуск, десь годину спускатися, крута дорога, такий схили, потім підійматися, ще не знаю, як ми це будемо робити, але в планах ще спуститися і покупатися в океані. Тому вам бажаю гарного дня, нам бажаю теж гарної подорожі, гарного дня.
Чекайте увечері мої враження від мису Рока, ну і, звісно, неймовірні фото, відео з цими краєвидами. Я коли думаю про це, в мене аж мурашки по шкірі, те, що ми сьогодні побачимо океан і будемо на краю світу, тому що, ну, уявляєте, перед тим, як Колумб відкрив Америку, просто це була крайня точка. Тобто мис Рока взагалі це найзахідніша точка Європи і взагалі євразійського континенту. Тобто люди стояли там, і перед тим, як Колумб відкрив Америку, все думали, що то все. Тобто ти стоїш просто на скелі і далі тільки океан. Я думаю про те, що океан, а далі вже Америка, я не знаю, це в голові просто не вкладається, і сьогодні буду це бачити на власні очі. Так що поїхали.
Comboios. Se está a regressar com algum atraso, serão fornecidas novas informações.
Поки немає вітру і хоча б щось буде чути, це, звісно, неймовірні відчуття. Так, остання вечеря в Лісабоні. У мене тут ризотто де томати і сік манговий. До речі, дуже смачно і правду мені казали, що в Лісабоні порції дуже великі, це правда. Дуже смачного, якщо ви теж вечеряєте.
Ну що, нарешті я добралася до Києва. Сьогодні вже 7 серпня. Виїхали ми з Лісабону в понеділок 5 серпня, і ось тільки-тільки сьогодні добралися додому. І я закінчила всі відео на тому, що ми збиралися на мис Рока, потім ми повернулися, ще погуляли по Лісабону і все, вже бігли в аеропорт. І зараз все по порядку розкажу, але просто вже не було часу записувати відео, просто такі втомлені були, що я вже вирішила, окей, приїду в Київ і дозапишу таку кінцівочку і розкажу ще швиденько про мис Рока. Ось, друзі, перше, що хочу сказати, так, мис Рока – найзахідніша точка Європи і євразійського континенту. Люди раніше думали, що то все кінець світу. Є дуже класна пам'ятка якраз на цьому мисі, там написано, що це такий кінець світу, край світу, там, де закінчується земля і починається море. Ось, ну точніше починається <laughs> Атлантичний океан, і раніше люди думали, що все, далі там нічого немає. А далі там є Америка. Ось, тому якщо ви плануєте взагалі відвідувати Португалію, я прямо супер рекомендую відвідати мис Рока. Значить, дивіться, якщо ви їдете до Лісабону, від Лісабону вам треба поїхати в місто, яке називається Сінтра. Поїхати можна на електричці, буде вам це коштувати десь 3,5-4 євро. Електрички з вокзалу Лісбоа Орієнте ходять кожні 10 хвилин, тобто ви просто купуєте квиток і чекаєте електричку, все. Їхати десь 50 хвилин, потім ви приїжджаєте в Сінтру. Ми в Сінтрі окремо не гуляли, ми відразу поїхали на мис Рока. І дивіться, там можна користуватися автобусом, який ходить на мис Рока і ще в якісь точки. Також є окремий автобус, якщо не помиляюсь, 1253 номер, який ходить виключно до мису Рока, ціна також 4-5 євро. Ось, але ще можна поїхати на таксі 30 хвилин, і ви на таксі вас підвозять прямо до цього мису. І, до речі, ціна десь 10 євро. Якщо ви компанію, там двоє-троє людей, ну, на таксі супер просто зручно, ви ще можете подивитися всі краєвиди і з комфортом доїхати. Мис Рока – це щось неймовірне, просто, ну, захоплює дух, справді. Ти стоїш, ти дивишся на цей Атлантичний океан, ти розумієш, що ти якби на краю світу, і я зараз просто розказую, в мене мурашки по шкірі. Тому просто будете в Лісабоні, в Португалії, не знаю, вносьте в свій віш-ліст мис Рока просто обов'язково. Ще маленька порада, там неподалік знаходиться пляж, до якого можна спуститися. Прая де Урсуа чи Урсуа, я ще потім напишу локацію, скину в коментарях або в описі під цим відео. Ось, але дуже-дуже рекомендую. Є пляж, де можна спуститися, спускатися десь годинку, дорога така крута по скелям, але ми спускалися, ну, можливо, головне зручне взуття і спуститися можна. І ви можете покупатися в океані, я не купалася, було дуже холодно, океан супер-супер холодний, але можна покупатися, позасмагати. Тобто орієнтовано можете брати з собою якесь простирадло, їжу, воду і спускатися обов'язково до цього пляжу. Ось, що ще хочу сказати. І все, ми тако до вечора погуляли і так само на таксі повернулися до Сінтри, сіли на електричку і приїхали до Лісабону.
В цілому хочу сказати, що Лісабон дуже класний, набагато дешевший, тому що за цю поїздку я взагалі відвідала 4 країни. Спочатку це була Польща, потім Іспанія, потім Андора і Португалія. Але відео вирішила окремі робити, тобто окремо з Варшави в Польщі, окремо з Іспанії, Барселона, Андора. Андора маленька, тому там одне відео, хоча, скоріш за все, Андора і Барселона ви побачите разом. Ось, і окремо про Португалію та мис Рока. Тому в мене такі трошки хаотичні відео, дуже вам рекомендую всі просто подивитися, і ви в цілому будете розуміти, з чого почалася моя поїздка і чим закінчилася. Ось, що ще хочу сказати, що їхали ми додому вже з Португалії, з Лісабону. Рейс був нічний, він затримався на 3 години. Ну, як завжди, я просто вже звикла, в мене щось трапилося з моєю тревел-кармою, постійно-постійно затримуються мої рейси. До Варшави 5 годин, це якщо з Лісабону. Прилетіли, все нормально, вранці прилетіли і о 8 прилетіли в Варшаву, в аеропорт Шопена, і вже я брала автобус з Шопена до Києва. Знову було їхати 17 годин. На кордоні було важко, я їхала перевізником Павлюкс Транс. Раніше в відео я його супер рекомендувала, казала, що це супер перевізник. Цей раз враження трішки були негативні, тому що ми їхали через Львів, мені багато хто казав, що через Львів якісь водії трошки неадекватні. Ну, в цілому було нормально, але кондиціонери не включали, якось так зупинялися, незрозуміло на зупинках, неможливо було там безкоштовно сходити в туалет, було супер жарко чи супер холодно, і водії якісь такі агресивні, коли щось намагалися запитати, то тако трошки хамовито тобі відповідали, тому такі враження не дуже залишилися, але сьогодні, 7 серпня о 5 ранку ми вже були в Києві, викликали таксі, і я поїхала ще до своєї сестри. Тут ще попрацювала, провела уроки і через пару годинок буду вже їхати безпосередньо до себе додому. Тому ось така вийшла подорож. Якісь рекомендації залишу в описі під відео. Якщо вас щось цікавить, теж запитуйте, обов'язково відповім. Хочу сказати, також ще наголосити, що мої відео на YouTube, на моєму особистому каналі, вони такі просто для душі, я просто хочу в спогадах залишити свої подорожі. Тобто я там не веду тревел влог, де я там чітко описую, як подорожувати там бюджетно, не бюджетно, що відвідати. Просто ділюся враженням, як я просто сама складаю рюкзак, купую один квиток і подорожую. І, звісно, якісь такі рекомендації, що мені радять і що я сама бачу, мені супер приємно поділитися із вами. Тому будете в Лісабоні, в Португалії, підете на мис Рока, точніше поїдете на мис Рока, обов'язково пишіть мені враження, діліться зі мною. Все, супер. Дякую, що подорожуєте зі мною. Я вже буду обирати наступну країну, а поки що па-па.